Отже, друзі, всім привіт! І у нас на огляді черговий швейцарський екземпляр Honda C R-V дві тисячі дванадцятого року випуску з мотором два і два i-DTEC, як бачимо. Машина на механічній коробці швидкостей, шестиступенева механічна коробка. Стан автомобіля бачимо, підкапотний простір, це таке аутентичне, не мите, не готовлене. Тут нічого ніде не кручене, оригінальні фари, всі накладки оригінальні, наклейки має оригінальні кругові. І робота двигуна. Просто супер. Лінзована оптика стоїть, протитуманні фари, передні, задні парктроніки, оригінальні диски на сімнадцять литі стоять, практично нова резина на ній, комплект хром, як бачимо, всі чотири електросклопідіймачі, обмежувачі, локери для дітей, електрокоректор фар, регуляція бічних дзеркал складання, мультируль, оригінальна хондівська аудіосистема, двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробка перемикання швидкостей, оригінальна така ручка для парковочного гальма. Стан руля бачимо, супер. В машині сто дев'яносто тисяч оригінального пробігу, сервісованого повністю по Швейцарії на оригінальному ес те о Honda, машина від одного власника. Комбіновані сидіння. Такий дуже гарний варіант з точки зору експлуатації, тому що і чиститься гарно, і не залишається ніяких слідів експлуатаційних. Стан стелі бачимо супер. Оригінальні такі хондівські підлокітники. Стан карти бачимо який. Аудіопідготовка тут дуже гарна в цій машині. Всі знають, що Honda комплектує свої автомобілі гарними аудіосистемами. Ззаду є дві полки оригінальні, стоять, все по місцях.
Можна знімати знак аварійної зупинки, тут є оригінальний. Ну і, звісно ж, ззаду є оригінальна докатка з домкратом, ну і повним комплектом, там балонний ключ, все сюди входить. Також, як бачите, оригінальний хондівський набір для заміни ламп у разі перегорання. Завантажувальний відсік, задня, пластик задньої двері в супер стані, все супер, все добре. Далі. Машина дуже охайна, така збережена. Видно, що швіц, власник за нею дуже гарно доглядав. Кваліфіковано. Тут знову ж таки підлокітник відкривається з підстаканниками. І можна робити відкривну таку нішу для завантаження габаритних елементів чи якихось покупок. Передня права карта, стан сидіння, стан водійського сидіння бачимо, стан куліси, перемикання швидкостей, ручки, дзеркало заднього вигляду з датчиками, оригінальне хондівське, все стоїть. Нічого ніде не кручено, все оригінальне, все супер. Оригінально по зазорам стоїть так, як треба. Нема подряпин, сколів, якихось таких моментів, які треба виправляти для такої власної індивідуальної експлуатації. Зручністю автомобіля даного конкретного екземпляра є те, що тут наявні парктроніки в кругову, і це дійсно поліпшує експлуатацію даного автомобіля, тому що паркуватися набагато легше так. В принципі, не треба там виходити, заглядати, як, де, що, для того, щоб виважено запаркуватися і не зробити якихось невдалих кроків, не пошкодити автомобіль свій чи чийсь. Все обслуговано, навіть двірники стоять нові. Тут чудово, оригінальні хондівські, ті, хто знають, вони дорого коштують, але тут все це діло обслуговано і все нове. Отже, друзі, звертайтеся до нас, ми охоче вам допоможемо, завжди підемо вам на зустріч. Успіхів, гарного здоров'я і супер настрою!